Мої вітання, шановні мешканці міста Суми. На превеликий жаль, від сьогоднішніх представників влади, а це від Сумського міського голови, а також від депутатів Сумської міської ради, жодного слова немає про місцеве самоврядування. Жодного слова немає про те, як повинні виконуватись повноваження. Жодного слова немає про фінансування. Ось чому так багато виникає питань у мешканців, і ці питання повторюються із року в рік. Якщо взяти закон України про місцеве самоврядування і прочитати дуже уважно, з аналізом, то можна зрозуміти, що існують повноваження виконавчих органів Сумської міської ради, які зобов'язані бути виконані. Відповідно, депутати повинні контролювати їх виконання. Але ні того, ні іншого немає. Ті не виконують, інші не контролюють. Відповідно, я направляю різні запити до Сумського міського голови для того, щоб з'ясувати, як же ці повноваження були виконані. Бо це прямий обов'язок Сумського міського голови брати і виконувати. І ось, якщо взяти статтю 30, яка має назву «Повноваження у галузі житлово-комунального господарства, побутового, торговельного обслуговування, громадського харчування, транспорту і зв'язку». Тут є два види повноважень – власні самоврядні і делеговані. Якщо розглянути власні самоврядні повноваження, пункт 2, то ці повноваження кажуть про облік громадян, які відповідно до законодавства потребують поліпшення житлових умов, розподіл та надання відповідно до законодавства житла, що належить до комунальної власності, вирішення питань щодо використання нежилих приміщень, будинків і споруд, що належать до комунальної власності. І відповідно я направив запит до Сумського міського голови, як саме були виконані дані повноваження. І відповідно задав питання, що таке облік громадян? Хто саме потребує поліпшення житлових умов в місті Суми? Зазначте перелік житла, що належить до комунальної власності. Яка кількість нежилих приміщень, будинків і споруд, що належать до комунальної власності, знаходиться на даний час на території міста Суми? Як саме вирішується питання щодо використання нежилих приміщень, будинків і споруд, що належать до комунальної власності міста Суми, та як це пов'язане по відношенню до громадян, у яких існує потреба щодо їх використання? І багато інших питань я задав. Але я отримав відписку. Вони взагалі цей пункт не виконують. Вони мені, замість того, щоб відповісти на питання, які я зазначив, вони починають мені розповідати, що щодо правил обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов і надання їм жилих приміщень в УРСР, затвердженим постановою Ради Міністрів УРСР і Укрпрофради від 84-го року. Шановні, вони мені надають перелік відповідний, громадян, які потребують поліпшення житлових умов.
Ну, тобто відписка повна. Цей закон України про місцеве самоврядування з 1997 року. З 1997 року. А вони мені надають інформацію щодо правил обліку громадян відповідно постанови Ради міністрів УРСР з 1984 року. Тобто повне невиконання і повне нерозуміння своїх повноважень. Відповідно, такий результат. Шановні, ось повна бездіяльність Сумського міського голови, а також виконавчих органів Сумської міської ради щодо невиконання наданих законом повноважень, які зазначені в главі 2, і відповідно ця глава має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад». Ці повноваження не виконуються. Робіть аналіз і думайте, кого обирати на місцевих виборах і як вони будуть здійснювати і виконувати надані законом повноваження. Шановні, я вас запрошую приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії. Давайте разом це вивчати, аналізувати і приходити до влади для того, щоб втілювати це в життя. Бо без повноважень, без виконання повноважень ніякого розвитку не буде. Що б хто не розповідав. Давайте, шановні, проаналізуємо повністю діяльність всіх представників влади і зробимо висновок, що вони зробили за весь період, а особливо, як вони здійснювали надані законом права, обов'язки та повноваження, і який результат ми маємо на сьогодні. Приєднуйтесь до команди Соціал-демократичної партії.